Усім вітання, мої дорогенькі! Огірочник – це простий, але надзвичайно смачний суп, що втілює в собі традиції української кухні. Хрумкі огірочки в поєднанні з ароматними травами та легким бульйоном створюють кислинку, яка ідеально поєднується з його складом. Для огірочника спочатку потрібно приготувати м'ясний бульйон. Для нього беремо гарні свіженькі яловичі ребра. Вимочуємо їх у холодній воді приблизно годину. Так зійде вся зайва кров, а після ще раз промиваємо під проточною водою. Яловичі ребра – це чудова основа для наваристого та запашного бульйону. Вони зроблять огірочник особливо насиченим і смачним. Перекладаємо промиті ребра у холодну воду. Вага ребер один кілограм, а води беремо три літри. Доводимо до кипіння. Слідкуємо, як тільки закипіло, знімаємо піну. Якщо ребра не вимочувати, шумовиння буде багато, тоді зливаємо і заново набираємо чистої води. Поваривши ребра півгодини, додаємо одну невелику морквину, одну цілу очищену цибулину, один невеликий корінь петрушки із зеленню. Ці овочі під час варіння зроблять бульйон більш смачним і запашним, особливо цей корінь петрушки. Варимо бульйон на повільному вогні, це важливо, ще півтори години. Так він вийде прозорим і багатим на смак. Періодично забираємо шумовиння. Ароматний бульйон на яловичих ребрах стане ідеальною базою для огірочника, адже його м'ясний смак гармонійно поєднається з кислинкою солоних огірків. Чому бульйон на ребрах завжди смачний? Завдяки тому, що вони містять і м'ясо, і сало, це надає бульйону насиченості, приємного смаку та легкого запаху. М'ясо робить бульйон ситним, а сало додає ніжної жирності. Огірочник матиме збалансований смак і буде надзвичайно апетитним. Після двохгодинного варіння ребра та овочі добре виварилися. Виймаємо корінь петрушки, цибулю та моркву. Всі ці продукти зробили свою справу, віддали бульйону свій аромат, а сало створило тонкий шар жиру. Це робить страву ще приємнішою на смак. Ребра відкладаємо, поки хай охолоджується. М'ясо з них знімемо, поріжемо і назад додамо до страви. Вони гарно виварилися, м'ясо вже сповзає з кістки. Далі беремо шість-сім середніх картоплин, очищаємо та нарізаємо кубиками.
Огірочник – це страва з довгою історією. Його готували ще за часів Київської Русі. У той час огірочник був не просто супом, а святковою стравою. Його найчастіше готували спеціально до великого свята, до Великодня. І, як зрозуміло з назви, обов'язковим інгредієнтом є солоні огірки. Згодом огірочник втратив свою святковість, але залишився улюбленою стравою багатьох. І сьогодні він є невід'ємною частиною української кухні. Відправляємо картоплю до бульйону. До речі, готувати цю страву можна як на м'ясній юшці, так і робити огірочник пісним, тобто на воді або овочевому бульйоні. Вкинувши картоплю, відразу солимо трішки до смаку. Так і бульйон буде смачним, і картопля. Солі багато не додавайте, адже будуть ще огірочки, а вони теж солоні. Напишіть в коментарях, чи знаєте ви про цю страву, чи готуєте огірочник, чи, можливо, ваша бабуся ще вам його готувала. Далі одну цибулину нарізаємо дрібно кубиками. Також не варто порівнювати огірочник із розсольником, хоч у їх складі є неодмінним інгредієнтом солоні огірки. До огірочника не додається морква і не додаються крупи, а заправляється він обов'язково сметаною. Розігріваємо сковорідку з невеликою кількістю олії, смажимо цибулю до м'якості та прозорості. Так вона додасть юшці більш насичений смак та запах. Тепер основний інгредієнт – солоні огірочки. Як заготовляти огірочки, щоб вони завжди залишалися щільними та хрусткими протягом довгого часу аж до весни і щоб не були пересоленими, відео переглядайте на нашому каналі. Рецепт квашених огірків простий у виконанні та швидкий, але в ньому є свої маленькі секрети. Для нашої страви беремо п'ять середніх огірків. Натираємо їх на великій терці, шкірку при цьому не знімаємо. Обов'язково пробуємо огірочки на смак, якщо вони дуже кислі, зменшуємо їх кількість і віджимаємо сік. Але сік не виливаємо, а зливаємо в чашку. Він нам ще знадобиться. Ним будемо доводити смак огірочника до потрібного приємного кислого присмаку. На осінній період огірочки дуже смачні і в міру кисленькі, тому, спробувавши їх, ми пропускаємо віджимання соку. Коли цибулька зазолотилася, додаємо натерті огірки та смажимо все разом декілька хвилин, постійно помішуючи. Тут зверніть увагу, не потрібно огірки тушити чи варити, тільки трішки підсмажити і все. Вони мають залишити свою текстуру, бути хрумкими і відчуватися у страві.
Реберця тим часом вже охолодилися. М'ясо знімаємо з кістки і нарізаємо на шматочки. Яловичина смачна, корисна, а коли добре виварилася, м'ясо ніжне та м'яке, таке легко смакуватиметься і чудово поєднується з кислим присмаком огірків. Нарізане м'ясо повертаємо у каструлю. Звичайно, коли ціна на яловичину кусається, можна приготувати бульйон на ребрах зі свинини, теж смачно та поживно. Головне брати тільки свіжі, перевірені та якісні ребра, тоді розсіл вийде смачним та запашним. Наша кулінарна культура дуже багата, деякі страви вже почали забуватися. Цього не можна допускати, адже вкрай важливо зберегти свою ідентичність та передавати її у спадок нащадкам. Перевіряємо на готовність картоплю, і якщо вона зварилася, відправляємо до неї огірки, смажені з цибулею. Обов'язково картопля має бути готова, оскільки після додавання огірків її текстура більше не зміниться через кисле середовище. Після цього варимо суп ще кілька хвилин, щоб усі інгредієнти добре поєдналися. Огірочник – це не тільки смачна, але й корисна страва. Він містить багато вітамінів, які необхідні для нормального функціонування організму. Огірочник допомагає нормалізувати водно-сольовий баланс, сприяє травленню та покращує апетит. Тепер пробуємо його на смак, щоб визначити, чи все до смаку посолене та чи кисленький наш суп. Коли недостатньо кислий, вливаємо ще огіркового розсолу. Спочатку додавайте сік, який ви віджимали з огірків. Якщо його буде замало, тоді огірковий розсіл. Ми додаємо прямо з банки. Тому на початку варіння не потрібно багато солі насипати у бульйон. Досолюємо страву після додавання огірків та самого розсолу, адже вони також частково підсолять її. Ну і майте на увазі, огірки повинні бути тільки квашеними для приготування огірочника. Проварюємо три хвилини. І в кінці приготування додаємо сметану. На цю порцію беремо п'ять столових ложок. Спочатку перекладаємо у чашу, щоб добре її розвести, тобто розмішати з бульйоном. Якщо додати сметану одразу в суп, вона може згорнутися грудочками. Найбільше це відноситься до магазинної сметани. Тож додаємо бульйону і ретельно перемішуємо зі сметаною.
Сметана додасть страві ніжного смаку, приємної кремової текстури та зробить огірочник більш м'яким і збалансованим. Її легка кислинка чудово поєднається зі смаком огірків, надаючи супу особливої домашньої теплоти та насиченості. Вливаємо сметану у суп, перемішуємо і проварюємо його з нею ще дві-три хвилини. Тобто сметану потрібно лише прокип'ятити. Огірочник дуже смачно пахне, випромінює апетитний запах солоних огірків, ніжної сметани й наваристого бульйону. Він виглядає надзвичайно гарно, яскраво золотистий бульйон зі шматочками м'яса створюють цікаву картину. Для завершення смаку дрібно нарізаємо невеликий пучок кропу. Його свіжий аромат додасть супу яскравості. Такий суп не лише радує око, а й викликає бажання скоріше скуштувати його. Огірочник з квашених огірків, традиційний український суп, готовий. Апетитна юшка зі старовинним колоритом. Такий суп надзвичайно смачний. Смакувати його можна і в гарячому, і в холодному виді. Огірочник вважається одним з старовинних українських страв. Має традиційний кисло-солоний, але ніжний вершковий смак завдяки сметані. Виходить одночасно ситним і легким. Можна подавати зі свіжим житнім або пшеничним хлібом, з печеними пирогами і з домашніми пампушками, натертими часником. Посипаємо огірочник кропом перед подачею, щоб він зберіг свій смак та колір. Огірочник – це проста в приготуванні та смачна страва. Легенький кисло-солоний смак сподобається всім без винятку, а якщо декілька годин настоїться, буде ще смачнішим. Готуйте українські страви, відтворюйте їх на своїй кухні та відкривайте багатство смаків і традицій нашої культури. Кожна страва несе в собі частинку нашої історії та душі. Насолоджуйтесь процесом, діліться рецептами та смаками рідної кухні з близькими. Українська кухня – це не лише їжа, а й тепло, затишок і справжнє задоволення. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас, адже ми того варті, ай варті, завжди ваші карпатські шкварки.